Це Ніксон. Чоловік пішов боронити державу на початку дві тисячі двадцять другого. Добровільно вступив до лав Зе Ес У та виконував бойові завдання на Донеччині. Під час протистояння з ворогом отримав поранення та зараз проходить службу в Ужгородському ер те це ка та ес пе.
Вдалося спілкуватись з ветеранами, які захищали наших батьків, свої сім'ї ще у часи Другої світової війни. Мені ніколи в думку не приходило, що на кшталт чогось такого буде і, і з нами. Дійсно, треба робити і такі заходи, які були сьогодні, і зустрічатись, і казати, і поясняти, що треба і захищати, і готуватись до того, і бути сильними, щоб ніхто навіть і не мав у думках йти на нашу землю.
А це Олександр Степанюк, учасник бойових дій. Захищав Україну на найгарячіших напрямках фронту. За час несення служби отримав дві контузії. Та сьогодні прийшов до закладу освіти, аби розповісти студентам про свій досвід несення служби.
Я виконував задачі розвідвзводу морської піхоти, виконував задачі в чотирьох напрямках: Херсонський, Донецький та Луганський і Запорізький. Задачі різного характеру. І основне в цьому – розуміти, що ти мусиш захищати батьківщину і настроїтися на те, що війна – це жорстко, війна – це біда, і її потрібно зупиняти.
Дізнатися про війну з перших вуст та поспілкуватися з захисниками. Все це стало можливим для студентів Мукачівського аграрного професійного ліцею імені Михайла Данканича у рамках акції «Ланцюжок єдності».
Ця зустріч – хороша нагода поспілкуватись, познайомитись з людьми, які творять сучасну українську історію, є дійсними героями України. Акція започаткована з ініціативи Ради директорів Запорізької області і громадського об'єднання «Наша мрія». І стало вже це загальнонаціонально, загальноукраїнським ланцюжком.
Головною метою зустрічі стало виховання патріотизму, спонукання кожного до осмислення себе як частинки великого українського народу, пробудження національної свідомості, формування у молодого покоління поваги до військових, захисників та захисниць України.
двадцять восьмого березня Запорізький О Т Ц К та С П передав нам цей ланцюжок незламності. Організований він з метою налагодити більшу взаємодію між регіонами України, забезпечити спілкування молоді із військовослужбовцями, які захищають нашу країну, і Наблизити нашу перемогу. Режим змішаний офлайн і онлайн. Учні будуть мати можливість поспілкуватися з військовослужбовцями, які проходять службу в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, які приймали участь у бойових діях, задати питання, а військовослужбовці будуть відповідати.
ПатріотичнеВиховання молодого покоління, підвищення свідомості українців зараз пріоритетне завдання. Кажуть, що такі зустрічі є надзвичайно потрібними.
Хочу подякувати організаторам, які долучили нас до цієї акції. Вона дійсно вагома, особливо в наш час, тому що ми тільки в фільмах бачили, що таке війна, читали історії, але насправді жоден з вас тут присутній не знав, що таке війна. Це слово, яке, починаючи з двадцять другого року, змінило наше життя.
Студенти радо долучилися до ініціативи та вкотре подякували військовим за захист рідної землі.
Я вважаю такі заходи дуже необхідні для нашого суспільства, тому що вони показують нам е, приклад із військових, які захищають нас, дають нам змогу жити над мирним небом, не відчувати ці вибухи, адже ми наразі живемо в такому е, світі, де відбувається велика страшна війна. І дякувати саме таким е, військовим, які захищають нас, ми живемо над мирним небом, і ми не чули насправді, які ці вибухи.
Далі акцію «Ланцюжок незламності» проведуть в Івано-Франківській області.